Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо пряний і ароматний салат на зиму – помідори по- корейськи. Такий салат чудово зберігається навіть при кімнатній температурі і має чудовий кисло- солодкий, в міру гострий смак. Приємного всім перегляду! Для салату беремо маленькі тверді помідори. Гарно їх помила, розрізаємо на четвертинки і вирізаємо плодоніжку. Тут у мене три кілограми помідорів. Пучок зелені, кропу і петрушки нарізаємо дрібно. Також дрібно нарізаємо половинку гострого перцю. Розрізаємо навпіл, насіння вичищаємо, насіння нам не потрібне. Але обережно, якщо маєте можливість, одівайте рукавиці, тому що буде пекти. Ось такими дрібненькими кубиками. Чотири середні моркви натираємо соломкою. Через прес видавлюємо десять-дванадцять зубчиків часнику. Якщо зубчики великі, я розрізаю навпіл, щоб зручно було з ним працювати. Всипаю дві столові ложки рівні солі, це сорок грам, п'ять рівних столових ложок, це сто грам цукру. Вливаю сто п'ятдесят мілілітрів дев'ятипроцентного оцту і сто п'ятдесят мілілітрів олії. І все гарно перемішуємо. Залишаємо на одну годину, періодично помішуючи, так, щоб всі смаки добре поєдналися. Набираємо салат у банки. Ось так легенько стрясаємо, сильно не втрамбовуємо, щоб помідори не пом'ялися. І набираємо по горло баночки.
Ось так. Маринад, який залишився, рівномірно розливаємо по всіх банках. По одній ложечці. Банки я помила з содою, а кришки обов'язково стерилізую. Дно каструлі, в якій будемо стерилізувати, застеляю тканиною. По плечики банки наливаємо холодної води. Ставимо каструлю на вогонь і з моменту закипання води стерилізуємо десять хвилин. Закриваємо банки під ключ. З цієї порції овочів у мене вийшло дев'ять півлітрових банок. Щиро дякую за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!